Пролунав третій дзвоник.
Вона хоче відчувати це люблю в моїх обіймах, жадібно пити люблю після ранкової пробіжки, робити інгаляції люблю, коли вона хворіє. А що натомість? Переписки в соцмережах, 3 відпустки на рік по 10 днів, і то, якщо пощастить, і подарунки, доставлені кур'єрами. Ось і всі радощі подружнього життя nowadays. Фікція!
Це дуже велика трансформація. Це те, що змогло мене витягти знову. Якось я відчув оцей скажений потік натхнення.
Ти станеш татом.
Та ладно! Правда?
Правда.
Я знав, я вірив. Отже, в нас все йде добре, і нам під силу пережити ці всі негаразди.
Звісно, хочеться, щоб набагато більше воїнів мали змогу прийти до такого місця, якось відрефлексувати всі проблеми, всі переживання, які з ними трапилися під час військової служби. Та тут і особисті драми мають місце.
Ви всі знаєте, що в ОВА створений спеціальний підрозділ управління у справах ветеранів, який, безумовно, координує в собі всі можливості, в області, які є. Я хочу зазначити, що дуже важливим є практичний підхід до цього, для того, щоб будь-який ветеран, будь-який військовий, будь-яка людина, яка постраждала внаслідок військової агресії, могли швидко знайти ті послуги, активності, можливості, які надаються не лише державою, але й в області.
Діти, не ходіть на війну. Краще займайтеся коханням. Точно. Кохання. Кохання. Я вірю, що колись все це закінчиться, і я ж сподіваюся, повернуся. Ні. Я обов'язково повернуся. І ми з моєю коханою будемо щасливіші, ніж колись тоді, там, на повітряних кулях. Адже я все роблю правильно. Я вірний, я люблю її. І ось тому підтвердження. Ти вийдеш за мене заміж?
Ти знаєш, якщо ти там загинеш, я ж приїду і помру на тому самому місці.
Ні, не треба. Це все, звичайно, дуже круто, але я ще збираюся повернутися і наробити тобі купу діточок. Запитаю ще раз. Ти будеш моєю дружиною?
Так, я з тобою, будь-що. Ти знаєш, нехай мене пуста фура від Рошен переїде.
Щоб життя не здавалося таким солодким.
Ми хочемо, щоб ветерани наші стали візіонерами, бачили і конструювали наше майбутнє, майбутнє України, щоб вони поверталися до життя сповнені не тільки фізичних сил, а й мали відновлене ментальне здоров'я і, ну, більш того, прокачали мозок. І нам здалося, що драматургія – це найбільш комплексний інструмент для того, щоб ветерани стали, ну, нашими лідерами, за великим рахунком, лідерами майбутньої України.
У нас є бібліотека імені Котляревського, де безпосередньо буде знаходитись за нашим задумом театр ветеранів, де буде такий простір ветеранський ще один додатковий. Тому що на Полтавщині багато таких просторів, а от така форма, яка стосується соціальної адаптації шляхом театрального мистецтва, таких шерінгів, обміну думок, вона є дуже важливою.
На початку війни ми ж взагалі були дикими. Бо ми хто? Ми сили ТРО! Взагалі говорили, що ТРО – це як ЗСУ, тільки вони дикуваті. І це правда, бо ми не знали, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, через рік. І тому могли дозволити собі робити все, що хотіли.
Відділ комунікацій командування сил ТРО. Це така експериментальна військова, розумієте, те, про що ми так рідко можемо почути, експериментальне військове, ну, не угруповання, але підрозділ експериментальний військовий, це медіаагенція, яка займається інформаційною підтримкою воїнів, які на передовій, а також опікується ветеранами.
Фантазії цивільних людей, які базуються на, в тому числі і мої, які базуються на повідомленнях засобів масової інформації, вони дуже далекі від того відчуття, яке військові наші хлопці переживають на лінії зіткнення, в зоні бойових дій. І хто не відчув, той не пізнав.
Раніше до війни ми жили в якійсь казці. Купив їй квитки на мюзикл «Брудні танці». Я обожнюю цей фільм. Скільки там пристрасті, драйву життя. От би разом подивитись, так? Не з тобою, не хвилюйся, з нею.
Ну, насамперед, буду відвертий, знайоме прізвище автора. Тобто це зіграло, мабуть, ключову роль в виборі матеріалу.
А, про що це я? Пиши розписку.
Яку?
Як яку? Пиши. Я такий-то, такий-то. Хочу взяти собі за дружину таку-то, таку-то. Записав? І зобов'язуюсь повернутись не пізніше, ніж через рік.
Добре, а що робити з форс-мажорними обставинами?
Ти думай, адже справжнє кохання сильніше за будь-які обставини.
Одружився, значить, щиро вітаю, діточок, тобі зірочок і всі діла.
Дякую, пане командир.
Але ти ж в курсі, що хуй тобі, а не відпустка.
Ти станеш татом.
Словом, у тих, хто вирішив піти на війну, проблем вистачає. І створення драматургії – це дуже кльовий інструмент і ключ до того, щоб краще зрозуміти себе і вибудувати комунікацію з суспільством, в яке повертається така людина.
Так ти тепер повернешся?
А хіба не коли троє списують?
Хуй тобі. Он мужики по четверо дітей. І нічого, служать.
Так, але ти знаєш, є інші способи.
Які?
Ти ж знаєш, які.
Кохана, ти розумієш, я не можу так просто взяти і спетляти.
Ми розмовляли з Максимом, повністю автобіографічна історія і така на своїй, вибачте так, в порівнянні маленькій трагедії він розкрив дуже великий пласт, який зараз, біди, якої зараз приносить нам війна.
І ми хочемо, щоб вони створювали тексти, завдяки яким ми можемо достукатись до світу, і створювали тексти, які будуть помітні в Україні і створять надійний міст між цивільними та військовими.
Ми вагітні.
Вітаю вас. То чого ти хочеш? Відпустку?
Ні, перевестися, щоб бути ближче до неї.
Хутко, хутко шукай бригаду, посприяю чим зможу. Ти хоч пиши, хто там, якщо пацан, щоб на мою честь назвав.
Дякую. Дякую, пане командир.
Алло, ти можеш говорити?
Алло. Звичайно, можу.
Давай оберемо коляску.
Коляску давай.
Так, щоб з моїм зростом було зручно.
Ну, це само собою.
Велика кишеня для речей, гідравліка і прохідність.
Обов'язково. Прохідність?
Так.
<laughs> Ви збираєтесь брати участь в ралі?
Давай беремо колір. Я хочу білу.
Яку? Легко замістити.
Чорну.
Якась не дуже примітна.
Яку?
Чуєш? А давай зелену. І станемо в чергу не в дитячий садок, а відразу в рекрутинговий центр. Вітаю, у вас рекрут!
Весь матеріал, який був предоставлений в театрі драматургів, там кожна п'єса має свою унікальну історію, і кожна по-своєму дуже чудова і дуже різноманітна. Але от тут питання про те, що наскільки війна входить в наше життя і не тільки будує, руйнуючи міста, забираючи людське життя, але руйнує інституцію шлюбу. Кількість розлучень за період війни збільшилася в 3 рази в порівнянні з довоєнним періодом.
У нас буде хлопчик. Якщо зі мною щось станеться, він буде захищати тебе за нас двох.
Ти знаєш, а я не хочу знати, хто там буде. Я буду радіти будь-кому.
А я хотів би назвати сина Любчик.
Як?
Любомир! Ну, шариш?
Ми його дуже любимо і будемо разом, коли буде мир.
Угу.
Ні, звичайно, він живе в тобі, буквально їсть тебе, ти мати, називай як хочеш, маєш повне право, але пам'ятай, ми його дуже любимо.
Угу. Угу. Угу.
І нарешті будемо разом, коли настане мир.
Угу.
Ну, типа, любо, мир.
Хочеться, щоб долучалося якомога більше ветеранів, щоб на них це так само позитивно вплинуло. І, ну, як наслідок ми отримуємо не тільки класних, заряджених українців, але й купу кльової драматургії.
Так де будемо народжувати? Як це все потягнути? Я хочу бути поряд з ним, коли він появиться. Тримати його на руках, коли він з'явиться. Боже, в мене починається панічна атака!
Благала тебе залишитись зі мною. Ти на мене чхати хотів. Ти знаєш, що я зрозуміла? Ти мені збрехав. Ти навіть не збирався повертатись. Бо якщо чоловік хоче бути жінкою, але не може, значить він не хоче.
Кохана, але ж війна ще не закінчилась.
Та мене не хвилює твоя війна.
В нього були засліплені очі від любові, але вона така собі сучка, розумієте?
Я спитав його, наскільки вона курва. Він мені сказав, підбирайте слова.
Не кохана я тобі. Знаешь, мне не сложно на украинском. Я с тобой что-то строила, потому что ты создавал ощущение, что тебе можно доверить свое счастье.
А скажіть, будь ласка, що це для вас було? От вона перейшла.
Ні, ну вона живе в Англії, вона отримує гроші в Англії. Хлопець передає туди гроші. Вона збирається народжувати в Англії. Вона від когось типа завагітніла в Англії, а розмовляє російською.
Ні-ні, вона...
Давайте я поясню чому. Вона з, ну, наскільки я знаю автора цієї п'єси, вона була з східної частини України, десь русскоговорящого міста. І зараз, коли люди в Україні, ми починаємо переходити на українську мову, намагаємося, стараємось. А ті, хто повиїжджали за кордон, і вони тут говорили російською мовою, вони не відчувають там війни і наскільки це потрібно говорити українською мовою, то їй було простіше думати і говорити на цій мові, і вона не звикла до цього. Треба тільки вибратися з цього пекла!
Я давно знала, что мое будущее никак не связано с тобой. И что мой ребенок, он не твой. Слышишь?
Хочу звернутися до акторки Мар'яну. Як ви себе відчували, коли ви говорили на українській сцені російською?
Я взагалі з Західної України. Російська мова для мене – це просто печаль. І слава Богу!
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити?
Дивіться, Максим дуже гарно, Девізоров, закінчив п'єсу. Він залишив, якщо можна так сказати, більш відкритий фінал. Треба повернути тіло Мейсона, треба повернутися, треба повернути сина. Наголошую, автобіографічний твір. Що зробив Максим? Одружився. Знайшов собі гарну чарівну дружину і далі щасливо живе.
Нам необхідна ця платформа, додаткова ще одна платформа, і вона дуже важлива, вона медійна, вона має популяризувати, що кожен ветеран, він не просто член суспільства і громади якоїсь, це та людина, яка має досвід, яка має бути постійно в комунікації для того, щоб ми могли разом формувати вже нову нашу українську культуру.
А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.